Вітаю! Я Олена Трубчаніна, учитель хімії. І я допоможу вам зрозуміти хімію. Сьогодні ми будемо розбирати задачі із світу органічної хімії. І формулювання, назва цього типу задач звучить так. Розрахункові задачі на виведення формули органічної речовини за загальною формулою гомологічного ряду та відомою густиною. Прошу вас записати тему уроку, а потім традиційно зупинити відео і переписати повну умову першої задачі. Виведемо формулу молярної маси газу. Пропоную вам цю формулу записати у вигляді трикутника, де зверху буде молярна маса газу, а знизу дві величини – молярний об'єм та густина. Давайте опишемо, що означає тут кожна фізична величина. Оце у нас молярна маса газу. Я думаю, ви пам'ятаєте, що вимірюється вона в грамах на моль. Знизу молярний об'єм, константа 22,4 літри на моль. Пам'ятаєте молярний об'єм? І це у нас густина газу. Навіть дано нам підказує, що це одиниці грами на літр. З цього трикутника ми можемо вивести дві формули. По-перше, формулу молярної маси газу. Молярна маса дорівнює добутку густини на молярний об'єм. І навпаки, щоб знайти густину газу, РО, нам треба масу молярну поділити на молярний об'єм. Давайте іще раз подивимося у коротку умову задачі. За невідоме ми поставили собі вуглеводень. До вуглеводнів відносяться такі класи органічних речовин, як алкани, алкени, алкіни, арени. І в умові задачі сказано, що це речовина алкен.
Оскільки ми вже знаємо, як знайти молярну масу газу, то знаходимо її. Молярна маса дорівнює добутку густини на молярний об'єм. Підставляємо числа 1,875 помножити на молярний об'єм будь-якого газу 22,4. Молярна маса дорівнює 42 грами на моль. Тепер давайте, шановні, згадаємо, як виводиться молярна маса за загальною формулою гомологічного ряду. Алкен має загальну формулу CnH2n. Карбон, атомна маса 12. Гідроген – одиничка. Значить, значення молярної маси в загальному вигляді буде 12n плюс 2n, тобто 14n. Дорівнюємо 14n числу 42. Тоді зрозуміло, що n дорівнює 3. Молекулярна маса речовини, яку ми, розв'язуючи задачу, намагалися знайти, С3H6. Звісно, ми можемо зараз вивести формулу структурну цієї речовини. Давайте напишемо три карбони у ланцюжок. Алкен, значить, це той, що має подвійний зв'язок. І насичуємо карбони гідрогенами. CH3, CH, CH2. Ми вже сформулювали двома способами, молекулярною та структурною формулою, відповідь до цієї задачі. Отже, відповідь задачі – речовина пропен. Друга задача подібна до першої. Також відома густина вуглеводня і також належність до певного класу. У задачі речовина алкін. Зупиніть відео і перепишіть повну умову задачі. Сталу умову задачі. Бачите, що відома густина газу. Перше, що ми зробимо, це ми знайдемо молярну масу цієї речовини класу алкінів. CnH2n мінус 2 – це загальна формула ряду.
Знаходимо добуток густини газу на молярний об'єм. Підставляємо число 2,41 на 22,4 значення молярного об'єму газу і одержуємо молярну масу 54 грами на моль. Тепер давайте розрахуємо значення молярної маси для всіх представників ряду алкінів. Молярна маса, загальна формула ряду, CnH2n-2. Так само, подивившись систему, підставляємо атомні маси, я думаю, пам'ятаєте, карбон 12, гідроген 1. Виходить 12n плюс 2n – це 14n мінус 2. Тепер залишається розв'язати це лінійне рівняння і знайти значення n. 14n мінус 2 дорівнює 54. Значить, 14n дорівнює 56. Таким чином ми знаходимо значення n, яке дорівнює 4. Виведемо молекулярну формулу даного алкіну. Це 4H6. Ви можете зараз також трошки подумати і вивести формулу структурні. Наприклад, бутіну 1 або бутіну 2. Ну а ми у відповідь напишемо, що це C4H6, молекулярну формулу. Ну і остання задача.
Речовини.
І якщо ви зараз уважно прочитаєте умови, ви побачите, що це вже задачка на крок вперед, задачка з ускладненням, бо там немає густини газу, але є дані, скориставшись якими ми можемо знайти цю густину. Отже, зупиняємо відео і переписуємо умову задачі. Отже, ви побачили, що там відома маса газу, об'єм газу, а знайти треба молекулярну формулу речовини. В задачі також зазначено, що цей вуглеводень є алканом. Ставимо собі невідоме, нам треба знайти алкан. І починаємо розв'язок задачі.
Першою дією ми знайдемо густину газу маси до об'єму. Значить, густина цього газу дорівнює 2,2 поділити на 1,12. Таким чином, ми знайдемо густину газу 1,96 грамів на літр. І далі ми можемо розв'язувати задачу, як і дві попередні. Знаючи густину газу, знайдемо його молярну масу. Пам'ятаєте вже цю формулу? Для того, щоб знайти молярну масу газу, треба його густину помножити на молярний об'єм. Отже, молярна маса, а нам відомо, що це алкан. Алкани мають загальну формулу CnH2n плюс 2. Це у нас буде добуток густини 1,96 помножити на константу 22,4. Таким чином, ми знаходимо молярну масу 44 грами на моль. Знайдемо вираз для молярної маси будь-якого алкану. Молярна маса CnH2n плюс 2 дорівнює карбон 12, гідроген 1. Отже, молярна маса для будь-якого алкану буде 14N плюс 2. Тепер залишається дорівняти 14n плюс 2 дорівнює 44. Отже, 14n дорівнює 42, а n дорівнює 3. Хто у нас під номером 3 у рядочку алканів? Звісно, метан, етан, пропан. Третій – це речовина пропан. Молекулярна формула – це 3H8. А формулу структурну, звісно, дуже просто скласти, оскільки всі зв'язки між карбонами в алкані одинарні. Раз, два, три карбони. Дописуємо гідрогени. Ось вам і вийшла структурна формула даної речовини. Но у відповіді нам достатньо написати C3H8. Це і є формула, яку ми з'ясовували.